Отже, починаємо урок. Я пізнаю світ. Розгорніть ваші зошити на сторінці, зараз скажу, 13 Україна і світ. Таємниці нашої історії. Урок теж 13. На початку уроку, як завжди, Визначаємо власні завдання до уроків. Я пізнаю світ. Перегляньмо трейлер. Япс – класний, це урок прекрасний. Мислити навчає, пам'ять розвиває. Тексти швидко прочитаємо, Головне запам'ятаємо. запам'ятаємо. Швидкісна лічба для мозку це ж краса. Я класний, все урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо, Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання до уроків. Як змінилося життя давніх людей з переходом до відтворювального господарства? Який метал давні люди навчилися обробляти першим? Чому археологи? Описуючи речову знахідку, зазвичай уживають визначення Рання залізна доба. Що ти можеш розказати однокласникам про будь-яку тварину? Що таке електричне коло, з яких елементів воно складається та для чого потрібен гальванічний елемент? Ось такі запитання до уроків. Перевіримо домашні завдання. Розгорніть свої домашні зошити. Сторінка 2, 3. Уроки 10, 12. Домашні завдання. Можна я? В домашньому завданні ви розв'язували, розгадували правильніше сказати, ребуси. Ліза, будь ласка, які слова ти отримала? Історичні джерела, історичні джерела. так. Друге завдання. Прочитайте, що у вас вийшло? Хто прочитає друге завдання? Аня бачу. Історія про минуле. Людства перший періодом в історії нуждства була кам'яна. Давні людикантру з'явилися на території сучасної України е, мільйони років тому. Мільйон років тому. Е. Добре, і останнє. Найдавніше Найдемні. Найдемні. на території сучасної України, як Королевська стоянка, Розкочасне поселення доби раннього палеоліту. Так, так, так. Добре. Третє завдання, де треба було знайти помилково в житті слова і в дужках написати правильні. Що ж ми написали в дужках? Рослини ведуть. Який спосіб життя Матвію? Прикріплений. Прикріплений. Фотосинтез відбувається. Під дією чого, Даміре? Можна я? Даміре, покажи, будь ласка, руки. Що там у тебе таке в руках? Чим ти зайнятий? Ти граєш з телефоном? Підкладай його в сторону. Зараз буду підключати дорослих на допомогу. Світла. Так. Квіткові рослини утворюють. Що утворюють, Кіра? Сашко? Коні? Плоди з насінням. Хвойні рослини утворюють. Що з насінням? Люда? Шишку. Так, і водорості живуть переважно. Тамірланд. Переважно в воді. Мохи це високі, це високі чи е, які рослини? Низькі. Так, невисокі, високі закреслили. Папороті схожі на що? Пір'я птахів. Так, на пір'я птахів. А хвощі? Мають коність або листя. Угу, добре. І схожі на маленькі ялинки. Пам'ятаємо, так? І останнє завдання. Перевіримо. останнє завдання. І так, 1 сантиметр це одна сота частина метра, відповідь А. Один міліметр це одна десята частина сантиметра відповідь Б. Ось так все маємо. Всі перевірили. Переходимо тоді до сторінки в нашому зошиті. Налаштовуємося на урок за допомогою, афірмації. швиденько повторюємо разом з диктором. Я працюю над тим, щоб розвивати свою креативність. У мене чудова пам'ять. Я створюю щастя навколо себе, бо вірю у свої сили. Діти, зверніть увагу на останнє оце налаштування. Це дуже важливо, коли у вас гарний настрій, тоді вам хочеться е дізнаватися нове, хочеться працювати. І взагалі тоді ви дійсно вірите у свої сили. От завжди будь-яку справу починайте з гарним настроєм. Розглянемо ілюстрацію. Стрічку часу на сторінці 40 43. Розгорніть сторінку 40. 43. У нас там є стрічка часу. Так, на минулому уроці ми її з вами почали. Так. А це другий тиждень, так? Так, це другий тиждень. І подивимося, як змінилося життя давніх людей. З переходом до відтворювального господарства. Я розгортаю цю стрічку часу, зараз буде видно. Так, ось так. Пам'ятаємо, так? Да? І ось перший перші да, такі відомості про життя людей, які з'явилися. В результаті розкопків, ну, датуючи десь так, близько билет. мільйона років тому це розпочинається у нас палеоліт, ранній палеоліт. Перші люди, як їх називають пітекантропи або ще архантропи, які вміли тільки що здобувати їжу те, що знаходили. Те і використовували в їже рибальством займалися, полювали на тварин, добувати вогонь ще не вміли, а вміли тільки його підтримувати. Наприклад, десь спалахнула блискавка, з'явився вогник, і підтримували вогонь. І ось так у нас проходив це, цей період. Будували житли з кісток великих тварин. Потім полювали вже на більших тварин, це середній у нас палеоліт, на мамонтів, наприклад, да? і вже потім навчилися і добувати вогонь. Ось, і Якщо навчилися добувати вогонь, життя людей покращилося. З'являється в цей період неандертальці або палеантропи. Пройдемося далі по стрічці. Що ми бачимо далі? А бачимо, ми вже далі життя в середньому в палеоліті. І... Це у нас ще привласнювальне господарство. Що таке привласнювальне господарство? Ми користуємося тим, що нам дала природа. Не ми, не ми. Люди користувалися тим, що їм давала природа. Ще не навчилися не вирощувати ні рослини, ні тварин, але вже деякі зміни є. З'являються краманьонці, люди вже більш сучасного типу. З'являється мова, тобто якісь вже там вигуки, якось вже спілкуються. Починають жити родами. Кожна родина починає вести якесь своє господарство. господарство. ну да Щось там полювали принесли, жінка керує, тоді ще матріархат керували жінки. З'являються перші знаряддя праці і прикраси да? з каменю, з кісток. З кісток. Так, ще залізо не знайдено, ще поки що із каменю і з кісток. Вже з'являються на скельні малюнки, за допомогою якісь, якусь інформацію передаємо, ну, такі перші зародки мови. Да? Будують житла вже будують більш житла, такі, так. Не О, в пещерах живуть вже, а будують житла. Використовують кістки, деревино використовують. Так. І переходимо до пізнього палеоліту 40, 10 тисяч років тому. Що в цей у нас час? Чим цей час характерний? Знов таки ще привласнювальне господарство. Людина розумна перейшла від, гуртового, перейшла від Так, до індивідуального полювання. Луки, стріли набагато полегшив е, життя, життя чоловікам в полюванні. Ось Бачите, вже легше полювати. Використовують вже, коли е, рибаки ловлять рибу, то вони вже використовують риболовні снасті Перші такі, як щось типу сіток, чи то не сіток, ось такі кошики плетуть, де якими ловлять рибу. І створилися сім'ї у цей час, так? Приручили собаку, вовка. Є різні відомості. Хто каже, що дикі вовка приручили, і так з'явилися перші собаки. Деякі науковці схильні до того, що це була якась дика собака. І дещо вже приручили і свиню. Наступний період переходить до відтворювального господарства, і цей період. 10-7 тисяч років до нашої ери, і це вже мезоліт. мезоліт. Так. І Вони у... там вже могли збирати пшеницю. Так, так. Веро... Да. і Переходять до осілого способу життя. Помітили, що якщо посіяти насінинки, то ця рослина. Виросте, так і можна зібрати врожай. Ось уже починають щось вирощувати самостійно. Є племена скотарів, скотарів і землеробів. От якщо землероби вони ведуть осілий спосіб життя, бо їм не треба переміщуватися, вони е, вирощують собі рослини, збирають їх, все це на одному місці. То скотарі у, пошупах, у пошуках е, ті, тих земель, де можна випасати е, скот рухаються, постійно шукають нові пасовиська, тому ведуть мандрівний спосіб життя. В цей час люди помітили, що з глини можна виготовляти. Можна виготовляти посуд. Так, ось так є зародки, зародки гончарства, виготовляють посуд з глини. Також з'являються перші Пасу. такі примітивні, е, да, при, пристосовують щось, ну, таке на, на кшталт е, е, ткацьких станків, ну, станками їх назвати не можна. Ось ми бачимо, да, що коли переплітають ось так оці ниточки, щось з'являються такі грубі, але вже перші тканини ткацтво. І... Ось це відтворювальне господарство призвело до такої неолітичної революції, коли люди переходять від того, що тільки споживають готове, переходять до того, що вже можуть самі щось виробляти. Так, земле, Землеробство, тваринство. Так, і тому землеробство, тваринство, так правильно, і розвиваються ремесла, а також, що Чарсь. дуже важливо, да, мідь починають обробляти мідь. Але ж ви пам'ятаєте, що знаряддя праці з міді вони не були такими прочними, не були такими міцними, і тому все ж таки ще із каменю знаряддя праці залишаються. і Поступово переходять до перших металевих виробів, а от металеві, да, і це вже у нас мідно-кам'яна доба, вже вони стають кращими. Що ми можемо в цей період згадати? Обов'язково ми згадаємо трипільську культуру, тому що загадка трипільської культури, вона до кінця і зараз ще не розкрита. Дуже м, цікавий такий факт, що трипільці будували свої житла з деревини та глини, і вже у них були такі двоповерхові будинки. Так? На другому поверсі вони самі мешкали, а внизу тримало худобу, чи то там зберігали якісь продукти. Ось уже так, таке цікаве. Так? Виготовляли посуд з глини, виготовляли якісь навіть такі статуетки чи то іграшки, е, незрозуміло, і знайшли колесо. Пам'ятаєте, так що це теж облегшує вже життя людей з появою колеса? Ось так. Ми пройшлися з вами по цим періодом. Якщо коротко діти, ми можемо все це записати ось в таку схему. Ми дійшли з вами до мідно-кам'яної доби, Енеоліт. Ще раз нагадаю: мідно-кам'яна доба це п'яте, третє тисячоліття до нашої ери, Мідно-кам'яна доба, створення знарядь праці з міді, але мідь нагадує: це ще такий. Не вдосконалений матеріал, це м'який метал. І тому кам'яні знаряді праці мали перевагу над мідними. А от потім, коли вже побачили, що якщо мідь з оловом поєднати, і коли ось таким чином винайшли бронзу, Бронза це сплав міді з оловом. Так? Побачили, що це вже такий міцний матеріал, почали виготовляти зброю. Хоча ця зброя була дуже важкою. Ось так почалася бронзова доба. Коли знайшли бронзу, розпочинається бронзова доба. І вже коли Знайшли, навчилися обробляти залізо, початок ранньої залізної доби. Ось тоді вже життя покращилося. Вироби із заліза вони були відносно легкими, вони були міцними. Ну, це вже така прям революція почалася у житті. А це отак як в фільмах, отак. Так, так. так. Раз. І все помінялось найкраще. Да. З'являються знаряддя праці із заліза. Вони вже міцні, вони вже зручні, і ось так це з'являється. Ось ми так коротко з вами пробіглися по всіх цих періодах. Розгляньте ще ось таку експозицію. Археологічного музею, рання залізна доба. Так, рання залізна доба. В цей період, кого ми з вами бачимо? Це кімерійці, кочовий Кимиріч. народ, який прийшов зі Сходу і жив на півдні сучасної України в 9 столітті, першої половині 7 століття до нашої ери. Потім скіфи пам'ятаємо, скіфи. Да? скіфи, дуже такі багато Привий. знахідок знайдено на, на території України за це, про життя цього періоду. Скіфи, войовничі кочові племена, які створили першу державу, пам'ятаєте, велику скіфію? так, і... Народи великої скіфі. скіфи, скіфи орачі, скіфи землероби, скіфи кочовики і еліта це царські скіфи, яких уважали, які були правителями всіх оцих скіфських народів. Сармати це теж кочовий народ, який заволодів землями скіфів. І жив на території сучасної України з другої половини Третього століття до нашої ери, до четвертого століття нашої ери. І які ж історичні джерела нам дали таку інформацію про життя кімірійців, скіфів та сарматів. А це все знаходилось під час розкопок. Ви знаєте, що в кургані висока могила, знахідки з поховань кімерійців. Ось таку золоту пластину ми бачимо. Так? Курган товста могила приніс нам ми увесь світ побачив золоту пектораль, неперевершений скарб. В кургані Солоха це вже знахідки з київського періоду, в кургані солоха. Ось такий золотий грибнець, пам'ятаємо в 3 класі. Чи? І от курган Гайманова могила, срібна з позолотою чаша. І курган Чортомлик, срібна ваза. Ось така гарна срібна ваза. Далі, про що розповіли сарматські кургани? Вони нам розповіли, там знайшли лати в курганах. І це говорить про обробку шкіри та рогу, що цармати вміла обробляти шкіру та рогу. Потім знахідки прясел і посуду в жіночих похованнях свідчать про наявність ткацтва і гончарства. Знахідки збруї в похованнях свідчать про вшанування коня, ховали поруч з воїнами загиблими і їх вірних товаришів коней. Коштовності знаходили, і це говорить про соціальну нерівність, про те, щоб була заможна верхівка і більш бідніші народи. Знахідки в похованнях зброї та прикрас, зокрема й золота, свідчать про обробку металів. Безліч грецьких та римських виробів свідчать. Про торгівельні зв'язки із сусідами, те, що звідтіля привозили все це. І в ті часи, з тих часів залишились отакі от скіфські баби. Пам'ятаєте, І от в Маріуполі біля краєзнавчого музею дуже багато таких скіфських баб ми бачили, да? Бачили, да? Ось такі скіфські баби. Це з тих періодів, з часів Скіф, і Великої Скіфії, все це залишилося ось так. Що ж діти, Ми з вами це пригадали так швиденько, все це ми повторимо, все це ми вчили в третьому класі. І отак, як підсумок, перевіримо свої знання. Оберемо правильну відповідь і опишемо відповіді. Букви відповіді у зірочки. І так, обговорюємо і шукаємо відповідь. Рання залізна доба прийшла на зміну якому? Бронзеві. Так, Обвели літеру Т, писали у зірочку. Так, спробую так зменшити, щоб все все було видно. Зараз, зараз, дітка. Ага, поміщається. Так. Відповідь тем. Обведу. Ось так. так. Перша літера у нас Т. Далі. Народ, який почав виплавляти залізо з руди і створив горно. Це кімерійці. Так, і це у нас літера А. Далі. Перша держава на Велика території Скіфія. сучасної України. Це так, Велика Скіфія. Скіфія. Так, добре, молодці. Верхівкою скіфських народів уважали. скіфи. Скіф. царські Скіфи, так, еліта Скіфів, це царські скіфи. Так, Прошу вас на екрані не малювати, бо нічого тоді не зрозуміємо. Скіфи залишили свою територію під натиском сармати. нових воєвничних сил. Пам'ятаємо, що Скіфів витіснили сармати. Так. от Аня, я тебе прошу. Витіснили сармат. Покування... Скіфських Курган. царів та. Це а -а -а. кургани. І добре, що до наших часів дійшли ці кургани, і коли зробили розкопки, знайшли багато цікавих фактів про життя в ті часи, і зробили такі висновки. Далі. Знати якусь кабати на курганах або біля них. Баба. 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 Угу. Означили і золоту пектораль було. Кургані mm -hmm. товста могила. Які ви розумні. Слово таємниця І вийшло Тайм. у нас mm -hmm. слово. Слава таємниця. Таємниця вийшло слово. Запишу його. Дуже добре. Молодці. Ось так. Записали. І так трішечки підсумкуємо разом з піснею про те, як ми вивчаємо історію. Подивись на ліво! Подивись на право! Так, як завжди, пропоную всім піднятися і Можна казати, як це? музика називається? Мені подобається. Це танок на Майдані Конго, а от як називається, я навіть не знаю. Ну, ладно, напишу текст. Так, такі гарні слова в цій пісні. Така чудова музика, така патріотична, заряджає, бадьорить. Прошу всіх. Земля, це твоя держава, історія в неї строката, я не страва. Слава Україні, героям, слава колись на цих землях. Жили трипільці, Вікентій й хвойка про це ще напише. А про кімірівці писав ще Гомер. Не той, що з мультика, а трохи інші. Далі з'являються східні слов'яни, поляни, сіверяни та інші древляни. Прийдуть вороженьки, то б'ють супостата, а нема супостата, ідуть брат на брата. Ще апостол Андрій було, як си. Файне місто збудують над Дніпром. Кій ще Хорив, і сестра їхня либі. На честь неї річка і станція метро. У кожного князя була своя фішка. Святослав хоробрий, воював до останку. Ярослав мудрий, писав мудрі книжки. Мономах слухав маму і завжди носив шапку Подивись наліво, подивись на право. Це моя земля, це твоя держава. Історія в неї строката, яскрава. Слава Україні, героям слава. І я також погоджуюсь з цим. На цьому ми з вами закінчимо цей урок. Так, але не забуваймо, що у нас ще один урок. Отже, mm -hmm. трішечки mm -hmm. зупинимося, зробимо перегляд.